В результаті атаки російських терористів на Синельниківський район аж 31 людину поранено, четверо з них діти, троє з яких тяжкі. І вже маємо оновлену інформацію про стан постраждалого 13-річного хлопця з селища Чаплине, якого односельцям вдалося врятувати з-під розбомбленого окупантами будинку. Нагадаємо, російські терористи 5 ракетами вдарили по населеному пункту, поцілили по вокзалу, пасажирському потягу та житловим будинкам. В одному з них загинув 11-річний хлопчик, а його матір із 13-річним братом вдалося дістати з-під завалів. Як зараз почувається підліток та які прогнози дають лікарі, розповість мій колега Марко Ручка.
13-річного Богдана екстрено шпиталізували до лікарні Дніпра у середньому ступені тяжкості з мінно-вибуховою травмою, з закритим переламом обох кісточок гомілки та ссадинами на тулубі.
Перелом іммобілізований гіпсовою лангетою, ссадини оброблені. Наразі дитина стабільна, стан хворого середнього ступеню.
Про виписку говорити поки що зарано. Лікарі працюють над тим, щоб Богдан одужав якнайшвидше. У хлопця також значна психологічна травма. З ним працюють фахівці. Нагадаємо, вчора росіяни здійснили масовану атаку на селище Чаплине. Зокрема, випустили 5 ракет, поцілили по залізничній станції, пасажирському потягу і приватним оселям. В одному із будинків терористи вбили 11-річного хлопця. Його матір разом із 13-річним братом вдалося врятувати. Їх дістали з-під завалів.
Жена погибла, да? У вас жена погибла?
Ні, менший пацан.
Її відкопали із старшим хлопчиком, вона в больниці.
Загалом внаслідок масштабної атаки на селище загинули 25 людей, серед них і 6-річний хлопчик.
Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти.
31 людину поранено, у тому числі четверо дітей. Наразі допомога постраждалим надається у лікарнях Дніпропетровщини. Усі пацієнти з різними травмами. В основному це вибухово-осколкові поранення.
Вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Всі отримали необхідну допомогу.
Нагадаємо, терористичний акт росіян по Чаплиному вже отримав міжнародний резонанс. Його прокоментував і держсекретар США Ентоні Блінкен. Він однозначно назвав ці дії окупантів звірством. Сполучені Штати разом із партнерами з усього світу добиватимуться, щоб офіційні обличчя РФ понесли усю відповідальність за вбивства українців. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.